Ти кажи.
Що розказуйте, що у вас тут?
Достали мембрану з реле. О, яка вона у нас тут забруднена.
Ого! А це що, це все іржа?
Ну, щось таке. Через те, може, імпульс не наступав. Зараз помиємо його ідеально.
І попробуємо назад все поставити, да?
Так.
Воду, як бачите, ми вже вижали.
Дивися, що робиться. Треш.
Капець, ну.
Треба чистити чимось йожиком.
Це іржа, походу, щось таке. Чи воно, може, десь з труб потягнуло?
Так, подожди, щоб я нічого не забулася. А це сюди. Бо що ж забуду, що куди встромляється <laughs> потім. Будуть лишні запчастинки. Значить, я до контактів не буду лізти.
Головне, щоб не було недостаючих запчастинок. Оце мама розкрутила, оце вона каже, якесь реле. Вже надивилася ютубів. Коротше, хоче своїми силами спробувати розібратися, бо як не вийде, то вже будемо якогось майстра шукати.